Вже майже тридцять років дороги тут не ремонтуються. Тут не те, що проїхати, тут пройти неможливо. Як виживають люди, дізнаємось прямо зараз. А виживається так собі, запевняють жителі Тепличного. Ям на дорозі більше, ніж асфальту.
Каждую осень, каждую зиму мы пытаемся хотя бы как-то засыпать вот наши ямы. Потому что вот даже я <clears throat> каждый день езжу на работу вот на своем велике. И даже не то, что даже на той же машине, на велике своем я проколол шину буквально недавно.
Жителі запевняють, такі дороги навіть небезпечні для життя.
До нашого дому не під'їжджає скора помощь через те, що машинами хоч роблять дорогу, через те, що в нас е, сніг, сніг нічого не убирається, дорог нету.
Комунальники ж кажуть, без розпорядження міського голови не мають права виконувати будь-які роботи.
Это к мэру города, я же говорю, он у нас как бы все равно вся политика, и он определяет, э, по большому счету, это правильно, объекты, которые мы выполняем работы, правильно? Я ж распорядник бюджетных коштів.
Да. Угу.
При наличии денег я как бы сделаю все, что угодно.
Міський же голова поки тільки обіцяє. Можливо, і відремонтують шлях, але за рахунок інших доріг.
Якщо там терміново першочергово треба зробити, то ми звернемо увагу і, і будемо намагатися десь перемістити якісь кошти з якогось двору, може зробити. Ну, тільки за рахунок інших дворів.
Ми прослідкуємо, чи знайдуть кошти на ремонт дороги, і розкажемо у наступних випусках новин. Владислав Мілюкін, Олександр Білявський, новини С Т С.